Ви сплачуєте великі податки? Вважаєте, що вони занадто високі? А хочете порівняти ці податки із повинностями своїх предків, які проживали у вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому століттях? Вітаю, мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. А це мій телеграм-канал. Підписуйтесь, і ви не пропустите жодної новинки мого проєкту. Отже, податки придумали не в двадцять першому чи двадцятому столітті. Наші предки завжди сплачували чи відробляли якісь повинності землевласнику або державі. Зараз наведу вам декілька конкретних прикладів з архівних матеріалів, які мені вдалося віднайти під час дослідження свого родоводу. Поїхали! Так от, для початку треба відкинути головний стереотип. Наші прародичі дуже тяжко працювали на землі, якщо ми говоримо про селян. Але вони не вмирали від виснаження на панських полях, як нам змальовувала радянська пропаганда. Міркуйте самі, селяни відпрацьовували на панщині приблизно половину тижня. Заможні родини мали багато тяглої худоби, коней і волів. Обробляли значні ділянки землі, які орендували у зем'ян, тобто поміщиків. Я детально зупинявся на цих аспектах у відео під назвою «Українські кріпаки насправді були куркулями». Посилання залишу в описі. А які ж повинності сплачували чи відробляли селяни, крім панщини? Для початку розберемо тисяча сімсот сорок восьмий рік. Знайшов інвентар, тобто господарський опис Чорноострівського ключа. Це маєток на Поділлі, який належав графу Антонію Пшездецькому. До вказаного господарства разом з іншими належало село Рідкодуби, з якого походить материнська гілка мого родоводу. В списку господарів я знайшов Шимка Мазурка. Не маю стовідсоткового підтвердження, але з великою долею ймовірності це мій пра-пра-пра і так сім разів дід. Причому за характерним прізвищем відразу зрозуміло, з якого регіону Речі Посполитої він переселився на Поділля. Це Мазовія. Так ось, Шимко мав лише одного коня, відпрацьовував панщину два дні на тиждень, незалежно від пори року. Крім того, один раз на рік він був зобов'язаний здати в панську економію два каплуни, двадцять яєць, одну курку і два мотки льону, тобто прядива. Це так званий натуральний податок. А каплун, хто не чув, це спеціально відгодований на м'ясо кастрований півень. Господарства, котрі були менш потужні, здавали зазвичай одного каплуна, десять яєць і один моток льону.
Друзі, коротенько нагадаю, що YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Якщо ви давно виношуєте намір дослідити свій родовід, але не маєте часу і відповідних навичок, зверніться до професіоналів. Компанія «Пращур» якраз те, що вам треба. Переходьте на її офіційний сайт, посилання залишу в описі до цього відео. Ідемо далі. В тисяча сімсот вісімдесят третьому році, а саме за цей період зберігся ще один інвентар села Рідкодуби, селяни мали лише один податок – грошовий чинш, який сплачували за орендований наділ панської землі. Мій пра-шість дід Микола Банашко, очевидно син згаданого мною Шимка Мазурка, сплачував на рік сто три злоті, чимала сума, як на той час. Микола Банашко мав чимале господарство, зокрема, володів чотирма конями і двома волами. А тепер поглянемо на село неподалік, з якого походить батьківська гілка мого родоводу. Це Водички. Зберігся принаймні відомий на цей момент лише один інвентар села за тисяча сімсот сімдесят перший рік. Мій пра шість дід Леско Шум і пра сім дід Яцко Качуровський мали три чверті поля, що, певно, було небагато. Вони були пішими, тобто не мали тяглової худоби і відпрацьовували панщину лише один день на тиждень, теж незалежно від пори року. Всього на рік виходило п'ятдесят два дні. Крім того, діди сплачували п'ятнадцять грошей чиншу на рік, це я маю на увазі грошову одиницю. Здавали пів чверті гречки, одну курку, п'ять яєць і пів мотка прядива. Натомість тяглі, наприклад, Федько, рідний брат Яцка Качуровського, відробляв панщину вже півтора дня влітку і один день взимку, що складало шістдесят шість днів на рік. Також сплачував один злотий грошового чиншу, здавав чверть гречки, пів каплуна, одну курку, десять яєць і один моток прядива. І ще один момент. Селяни відробляли подорожчину. Йдеться про так звану підводну повинність, податок з доріг. Селяни мусили возити маєткову продукцію. Піші відробляли чотири дні на рік, а тяглі – вісім. Як бачимо, найменші повинності були у Водичках тисяча сімсот сімдесят першого року. З чим це пов'язано? Думаю, з епідемією чуми, яка тоді лютувала в Східній Європі.
В інвентарі водичок зазначено, що того року в поселенні вимерло тринадцять родин. Більш детально про чуму тисяча сімсот сімдесятого — сімдесят першого років я розповідав у відео «Київ. Тіла викидали на вулицю». Посилання теж залишу в описі. До речі, є можливість порівняти повинності селян вісімнадцятого і дев'ятнадцятого століття, іншими словами, повинності в Речі Посполитій і через сто років в Російській імперії. Пам'ятаєте інвентар тисяча сімсот сорок восьмого року села Рідкодуби? Так ось, також зберігся господарський опис вказаного населеного пункту за тисяча вісімсот сорок п'ятий рік. У середині дев'ятнадцятого століття тяглі й піші відпрацьовували на тиждень по три дні панщини влітку і взимку. Огородники по одному дню, а бобилі лише дванадцять днів влітку. Нагадаю, огородники – це селяни, які не мали тяглової худоби і, як правило, володіли лише присадибною ділянкою. А бобилі або халупники чи коморники – це селяни, які зовсім не мали землі, проживали в найманих приміщеннях, халупах або на подвір'ї інших господарств. Також існували додаткові дні панщини, на яку виходили лише жінки, щоб виконати якусь неважку роботу. дванадцять днів на рік всі селяни мали відпрацьовувати шарваркові дні. Так називалася феодальна повинність із будівництва та ремонту мостів, шляхів, гребель, панських будинків. Крім того, селяни сплачували натуральний податок. Приміром, тяглі та піші раз у рік мали здати одного каплуна, дві курки, десять яєць, шість цебер, так називалося велике відро, попелу і чотири мотки пряжі. А огородники одну курку, п'ять яєць, чотири цебер попелу і два мотки пряжі. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього вісімдесят гривень на місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства, а також архівні матеріали. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. Продовжимо. В інвентарі тисяча вісімсот сорок п'ятого року знаходимо ще один факт, який заслуговує на увагу.
Тодішня економія Пшездецького транспортувала пшеницю до Одеси найнятими підводами. Мабуть, це Костянтин Пшездецький використовував свій статус як предводителя подільського дворянства і зв'язки в різних регіонах імперії для вигідного збуту зібраного врожаю. Що цікаво, Подільський губернський комітет з розгляду і складання інвентарів поміщицьких маєтків, тоді існував такий контролюючий орган, у тисяча вісімсот п'ятдесятому році детально розглянув повинності рідкодубських селян. Комітет зобов'язав графа Пшездецького зменшити кількість днів панщини для напівтяглих та піших господарств до двох днів влітку і одного взимку, всім скоротити кількість шарваркових днів до восьми та висловив різні дрібні зауваження й побажання. В такий спосіб державний апарат Російської імперії слідкував за дотриманням прав і свобод селянства і контролював землевласників, щоб ті не переходили встановлених меж, прагнучи якомога більшого прибутку. Ось такі податки були у наших предків. Як бачимо, в дев'ятнадцятому столітті повинності трохи зросли, особливо відробіток панщини. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи дійшла до вас якась інформація про повинності ваших прародичів. Цікаво буде порівняти. Також підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. До зустрічі! Па-па!